Діти з ним росли, і він фактично виростив своїх двох синів сам. Дружина жила окремо в іншій країні. Він жив тут, і він готував їм їсти, збирав до школи. Ну, тобто весь побут двом хлопчикам своїм до їхнього повноліття він забезпечував сам. І це неймовірно, як для чоловіка, як для митця, як для артиста, як для гастролюючого виконавця.
Його шанують за талант і поважають за людяність. Для колег по сцені Василь Зінкевич не просто артист, а справжній друг, який завжди знаходив час, щоб нагодувати та сказати тепле слово.
Він завжди накривав обід і запрошував нас всіх, і дуже любив приймати нас. І дуже любив ділитися, ділитися своїми думками. Він взагалі, я би сказала, два слова на нього, навіть три. Це майстер, це філософ і це геній.
А ще Зінкевич завжди має свій особливий стиль і в музиці, і в образі.
І добре, і гарно вбраний. Там, не дай Боже, щоб якась складочка була. Через все своє життя він проніс запах одного єдиного парфуму. Він завжди, завжди до сих пір користується one-man show. І коли я йду по коридорах там в Палаці Україна, де ми переважно зустрічалися, коли я чую шлейф, о, Василь Іванович уже на місці.
Сьогодні Василю Івановичу вісімдесят, але варто зазвучати його пісні на сцені, і зал зривається оплесками.